Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні ми з вами дізнаємося, що ще росте восени в лісі. А для цього нам потрібно з вами відгадати загадку. Під дубочком народився, парасолькою накрився. Може, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Що це, діти? Так, це гриб. Недарма в прислів'ях сказано: буде дощ, буде і гриб. А в яку пору року буває найбільше грибів? Правильно, восени. І про те прислів'я є: весна красна квітами, а осінь грибами. Виявляється, дерева і гриби з давніх часів дружать. А які гриби можна знайти в наших лісах, ми зараз з вами дізнаємось. Подивіться уважно, це гриби називаються опеньки. Можна відразу здогадатися, де люблять рости опеньки. Вірно, на пеньках. Це в нас лисички. Вони мають забарвлення оранжеве. Це в нас сироїжки. Вони ростуть на білих тоненьких ніжках, мають коричневу шапочку. А це, діти, гриб вважається начальником серед усіх грибів. Назва в нього кілька: білий гриб, боровик. Він дуже смачний. Не тільки люди люблять ласувати грибами, а ще й тварини, птахи, комахи. А ви знаєте, що не всі гриби можна збирати в лісі? Пам'ятайте, не кожен гриб в кошик кладуть. Є гриби і отруйні. Чому ж вони отруйні? В них є отрута, яка може викликати отруєння. Збирати гриби потрібно тільки відомі вам. Найнебезпечніший гриб в лісах – це бліда поганка. Схожий цей гриб на божу корівку, та цятки не ті. Звичайно, це мухомор. Чи не правда красень? Червоний кафтан, білі цятки. Мухомор червоний та небезпечний для здоров'я. Але не поспішайте їх знищувати. Вони дуже потрібні в лісі. Для людини він отруйний, а для лісових мешканців згодиться, таких як оленів, равликів, білка сушить. Навіть у лікувальних цілях від різних хвороб їх використовують люди. Подивіться, діти, які в мене є гарні гриби. Називаються вони маслюки. Ростуть вони цілими сім'ями і вважаються сосновими дітками. Подивіться, а це король грибів, красень боровик. Він має товсту білу ніжку, коричневу або помаранчеву шляпку. Дивіться, який він гарний.
Так, а це ви, мабуть, здогадалися. Це мухомор. Дивіться, який він красень, да? Він має білу ніжку, червону шапочку з білими цяточками. Дивіться, який красень.